Це порада плюс-мінус $2000. Був, не пам'ятаю, який то рік, але в Києві. Величезний концерт «Музиканти проти наркоманії та алкоголізму». Під ярмом, це Арка дружби народів біля філармонії, де були якісь відомі на той момент російські групи, ну, дуже відомі, наші брати Гадюкіни і теж гарні українські групи.
Угу. Біля філармонії.
І я його вів, цей концерт. І от я колись подивився західний концерт, я побачив, як вони всі руки тримають над головою і плескають. І це от була моя улюблена історія. Там хлопці-дівчата, руки догори, плескаємо, плескаємо. Супер, коротше, концерт. Не знаю, тисяч 50. Все на одному диханні. Видатний вечір. Ну, а знаєш, все-таки, ну, от є оце, от коли ти там виходиш, і так там руки до, і всі так руки догори, і ти так вау! І все, ну, концерт закінчився. А в мене була така, моя мама потім була директором школи, і їм з Франції прислали гуманітарну допомогу. Ну, і вони роздали всім дітям. А був такий окремо речі, які ніхто не брав. Ну, і там була якась така куртка, як мишоловка, як потім було прийнято говорити, з капюшоном. Мама її поклала як шмату таким перед кабінетом, щоб ноги витирати. <laughs> Знаєш. От. А я йду і кажу, що тут таке лежить? Ну, от, коротше, от така куртка, ну, чорна. Ну, от я в ній потім вів багато фестивалів, 3 чи 4. Ось. І я так ту капюшон накинув на себе, знаєш, йду, а всі вийшли на Хрещатик. Ну, знаєш, коли йде 50 тисяч по Хрещатику. І я такий йду в капюшоні, ну, я там, типу, ж тільки що там. А Неборак біля мене йде, каже: Саша, слухай сюди. Ось ти їм глибоко не цікавий. Вони з тобою розділили радість від музики. Це частина твого життя, яка вже минула. Тому знімай капюшон, живи собі своїм життям, ні за що не переживай, життя продовжується. Ну, давай так, всі люди, які роблять якісь великі проекти, вони стикаються з цією проблемою якоїсь такої порожнечі після того, що щось закінчується. В мене цієї депресії не було ніколи. Завдяки тому дню, коли от весь Хрещатик йшов в людях, а ти був просто йшов разом з ними. Тому що хвилину назад ти була велика зірка. І в цей момент я зрозумів, що я не зірка. Я просто такий самий, як вони. І ми маємо цю спільну радість любові до української музики, яку ми ділимо.